Вітаю! Хочу зробити коротенький огляд своїх турмалінчиків, показати, як я, розказати, вірніше, як я з ними працюю. От у мене той, що у нас на фотографії, такий він величенький. Взагалі цей камінь дуже, дуже енергетично сильний. І навіть маленький шматочок, який от у мене є, зараз покажу, от такий, бачите? Він дуже несе в собі дуже багато енергії. От, як відчути її? Ну, можливо, це просто треба відчувати. Це, знаєте, не те, що ти так сів і бачу, чи щось там чую, чи щось таке. Це просто як я працюю. Я теж не такий, не езотерик, і, можливо, в мене нема таких здібностей якихось. Я просто беру його до рук і просто слухаю себе, слухаю те, що, які емоції піднімаються, які думки, який стан, можливо, щось в мене в фізичному тілі. І я розумію, чи подобається мені чи цей камінь, чи хоче він зі мною розмовляти і допомагати, чи ні. Це у мене як на шию такий кулончик. От, це самий перший мій камінець. Взагалі він мене привернув, я, я навіть не знала про цей камінь. От, і я коли почала, ну, знайшла у себе на районі магазин з кристалами, от, я приходила і так же само дивилася, який мені на очі подобається. От мене прям привернув увагу, я побачила цей турмалінчик. Мені дуже сподобалось, що він така структура в нього е, е, такими, як сказати, ну не голками, він, бачите, він, зараз покажу, не знаю, як так зняти, світло погане. Ну, він такими графітами, от, можна сказати. От, е, і я вирішила, взагалі, якщо мені камінь подобається, я беру маленький, з ним так трошки поспілкуюся, попрацюю, якщо він мені подобається, я беру далі, ну, великий, якщо мені хочеться. Так от турмалін мене прям зачарував, і я зрозуміла, що мені він потрібен. Я в статті писала, якщо ви читали, що турмалінчики приходять в ваше життя, коли вам потрібна енергія, коли є в вашому оточенні люди, які грають вашу енергію, ваші соки. І, мабуть, в моєму житті вже так сталося, що потрібно було закрити цю лавочку, от, тому, тому турмалінчик прийшов мені на допомогу. Я люблю дуже заряджатися, от я маленьким брала, а зараз, от поки працювала, поки розказувала вам про цей турмалін, зарядилася, чесно кажучи, на рік вперед. Ну, як ти відчуваєш, що ти зарядився чи ні? Є от саме від турмаліна, да? Є якесь натхнення, в тебе багато ідей, думок, якось так, і ніби ти Ну, багато працюєш, да, і напруження, але втоми в тебе як такої нема. І ти швидко восстанавливаєш сили свої. От. Тому в цьому плані мені подобається турмалін. Також, якщо я, коли я займаюся, я ставлю його перед собою, і він дійсно допомагає якось сконцентруватися. Тому що там щось пікнуло повідомлення, там від, стиралка достирала, і ти побіг. Коротше, одним словом, ти відволікаєшся. А от саме турмалін мені допомагає в тому плані, що якщо я сіла займатися, і, і я сижу, ну, навіть якщо я кудись відволіклася, він мене одразу повертає до, до основної роботи, до основної задачі. От, е, що ще я хотіла? Я дуже хотіла розказати вам саме не в статті, а так, дійсно, в мене був е, такий досвід. Е, е, я писала, що якщо він дуже потужний захисник від енергетичних вампи-, вампірів. Е, этот турмалінчик, він, е, він просто як дзеркало віддзеркалює тій людині, яка хоче вас повампірити, або яку, якийсь негатив відправляє в ваш адре-, вашу адресу. Цей негатив повертається їй, віддзеркалюється на неї ж як від дзеркала. І в мене була така ситуація, я йшла на зустріч з людиною, я не очікувала якихось там конфліктів, грубо кажучи, але от чогось мені захотілося взяти. До речі, от саме це, це в мене третій. Але він в мене постраждав, такий кривенький, косенький, тому що, тому що він якраз і постраждав від нападу. <laughs> Я взяла його з собою, ну він, як ви бачите, він маленький досить. Буває в мене таке, що я от кудись іду і мені хочеться взяти якийсь камінець. Я підходжу до своєї коробочки, там, де вони лежать, і просто от дивлюся, не знаю, від, дум, відчуваю інтуїтивно, який би мені захотілося взяти. І от саме турмалінчик чогось попросився зі мною. Ну, щоб ви розуміли, це не те, що я там стою і він зі мною якось розмовляє, я вже казала. Да, це просто про те, що ти, як ти відчуваєш е, себе, свою інтуїцію. От. Тобто я подумала про те, що мені треба взяти турмалін, але красивіше сказати, що він пригнув до мене до рук. Так от, він пригнув до мене до рук, і ми пішли з ним на цю зустріч. І ніби все було гарно, ніби все хорошо, ми з людиною спілкувалися, все, і якось так в розмові людина почала мені якісь претензії говорити, якось, ну, як то кажуть, наїжджати на мене, да? Ми почали з нею сперечатися. І дійшло до того, що ну, вже якби розгорався скандал. Поки розмовляли, сама собі дивувалася, що я отак тримаю себе в руках, тому що в іншому випадку я могла б там теж зірватися на якісь претензії, на якісь крики. І ми закінчили цю розмову, я так видихнула, і мені захотілося взяти цей камінь. Я згадала, що в мене в сумці є камінці, а беру цей турмалінчик, і він справді такий крижаний, прям такі, таке враження, що я його достала з морозильника.
От, хоча на вулиці це була весна, ми йшли в футболках, ну, в легких кофтинках, але це було дуже тепло. І він у мене, от прям, якщо ви зараз побачите, от я бачите, ну, можу там його взяти якось, е, ну, він, в принципі, він крихкий. Але якщо я навіть там якось придавлюю, то він не крошиться. А то от просто легким таким рухом, легким е, натиском він просто розсипався в мене в руках. І я зрозуміла, що це після розмови, що ця людина мені от нас, ну, наслала. Не наслала, вона, е, вона так до мене ставилась негативно, що цей камінь Чесно кажучи, я не пам'ятаю, я якось не звернула уваги, як себе почувала ця людина.
Захистити.
По-моєму, їй трошки погано стало. Але не буду стверджувати, тому що ну, я була зайнята своїми емоціями і своїми враженнями. Мені стало трошки лячно, мені довелося ще й деякий час з нею перебувати в одному просторі, ми не могли розійтися, ну, з певних причин. І я зрозуміла, що мені цю людину треба остерігатися і бути дуже з нею обережною. В принципі, що я зараз і роблю. От. І що саме цікаве, ну, ця людина і до мене перестала звертатися. Я дуже поважаю, дуже люблю ці турмаліни. Я розумію, що е, він мені допомагає, він мені гарний друг. От, але дійсно нам треба один від одного трошки відпочивати. От зараз я дуже довго з ним спілкуюся, тому що я показую його вам. І от мене там періодично може заболіти голова, тому я дам нам з ним відпочити один від одного. Ще як я його використовую, я... у мене ще отей, цей маленький, він лежить в коридорі, в, в вітальній, ну так, непримітно, біля статуеток різних, і коли теж він типу захищає, і весь негатив, який може заходити, він відправляє назад. Навіть якщо людина з якимись думками такими, то вони залишаються при ній і не залишаються у нас в домі. І дійсно, можу сказати, стверджувати, що в нашому домі вже немає якихось серйозних сперечань або скандалів. З вами була Оля, всім гарного дня і мирного неба!